Карамелька не знайдеться?
А ви чимось торгуєте?
Тихіше, тихіше. Ну, наприклад, маю наклейки з дві тисячі двадцять п'ятого року.
А ви думаєте, за чим прийшла?
Ну, одна наклейка десять українських гривень. Ви ж знаєте, що євро обезцінилось?
Ну, а у вас торгуватись можна?
Ну, можна спробувати. А тепер гроші.
Це хороша уліка. Треба донести Федору. Він спец в цій справі.